Покажи, будь ласка, чи Америка хоче дійсно накласти мораторій на обстріл енергетичних і нафтових об'єктів з боку США, з боку Росії та України. Чому? Тому що там є такі ситуації, що є прильоти по об'єктах в Росії, частка з яких належить акцій Америці. Покажи, чи збирається, чи хоче США накласти мораторій на те, щоб, ну, щоб перестали стріляти по об'єктах України і Росії, енергетичних і нафтових. Покажи, що США хоче. Карта сила, п'ятірка пентаклів, диявол. Ну, дивіться, да, диявол це такий маніпуляційний крок, тому що крок по дияволу. Для чого? Для того, щоб докладається сила, щоб через диявола, так, через вплив, от такий хитрий вплив, нібито ми накладаємо мораторій, але вони за свою шкуру переживають, тому що вони несуть втрати, вони несуть матеріальні втрати по п'ятірці пентаклів. Розумієте? Тобто тут щитується дуже класно двояко, або вони докладають сили по дияволу, щоб зупинити ці втрати, або оця сила, яка використовується нами, так, по завданню цих ударів, це може також бути сильні удари, вони змушують Росію і США нести втрати матеріальні, розумієте, там багато горить у них чого, і зараз вони планують, як їм вийти з цієї ситуації. Дві сторони, Росія та Америка. Ось головна карта. Так. Я по цих картах не виключаю, що це так, тому що вони несуть матеріальні втрати. Вони дуже сильно страждають. Пишіть, що ви думаєте, на особисті розклади, пишіть в приват.